До закінчення навчального року залишається менше місяця. Українські школярі готуються до ен ем те, визначаються з майбутньою професією та закладом вищої освіти, де би вони хотіли її здобувати. Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. І сьогодні поговоримо про новації вступної кампанії та особливості навчання в одному з закладів вищої освіти нашого міста. Поряд зі мною ректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ, полковник поліції Олександр Моргунов. Раді вас бачити, вітаю.
Да, доброго дня.
Отже, які завдання зараз стоять перед вашим закладом вищої освіти? Адже ми розуміємо, що в умовах воєнного стану підготовка правоохоронців вимагає особливих підходів.
Ну, в першу чергу, завдання, які стосуються підготовки фахівців для підрозділів Національної поліції, які зможуть, зможуть стати на захист нашої батьківщини. Це зараз набір, відбір найкращих і найбільш мотивованих абітурієнтів, які вступлять до тими спеціальностями, які є в нашому навчальному закладі.
Чи відрізняється навчання у закладі вищої освіти зі специфічними умовами навчання від навчання у класичних університетах? На чому би ви тут акцентували увагу, про що важливо знати вступникам?
Сьогодні всі заклади системи Міністерства внутрішніх справ, заклади специфічної мови навчання, вони переналаштовані на ті виклики, які стоять перед нашою державою, які стоять перед національною поліцією. І перш за все хотілося б заакцентувати увагу на тому, що навчання сто відсотків відбувається в офлайн режимі. Це перше. Всі курсанти навчаються, заходячи в аудиторію, бачачи і викладача, і інструктора, того, який надає їм ті чи інші фахові знання. Також у нас на досить високому рівні знаходиться дотримання безпекової складової, забезпечення і найпростішими укриттями, і дотримання заходів безпеки, системи оповіщення тощо. Ну а те, що стосується безпосередньо робочих програм і того, що дається курсанту, то я впевнений, що заклади системи Міністерства внутрішніх справ, вони мають певну перевагу, тому що тут у нас іде і посилена військова підготовка, і посилена спеціальна фізична, тактична підготовка, вогнева підготовка. Крім того, ми маємо змогу долучати курсантів і студентів, які навчаються в нашому навчальному закладі, до таких факультативних занять з тематик, які сьогодні вкрай актуальні. Це і тактична медицина, і керування безпілотними літальними апаратами, і тактична підготовка, і основи вогневої підготовки, інженерної підготовки тощо.
Я так розумію, що умови вступу до закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання теж мають свої особливості. Які вони і от у чому тут ключові відмінності?
Звичайно, щоб стати на сьогодні курсантом, потрібно подати документи до підрозділу Національної поліції, проходиться спецперевірки, складається В Л К, військово-лікарняна комісія, і потім те, що відрізняє нас від цивільних закладів освіти, це ще складається вступне тестування з тестування рівня фізичної підготовленості, те, що не складають студенти.
А все решта, як і в звичайних навчальних закладах, результати Ен Ем Те, вони є основними, будується рейтинг студента-абітурієнта, курсанта, по якому вони вступають.
Що змінилося в освітньому процесі з початком повномасштабного вторгнення, яким є життя університету зараз?
Те, що я вже сказав, для того, щоб курсанти мали змогу навчатися очно, у нас забезпечена безпекова складова, облаштовані укриття і місця для перебування, харчування і таке інше. Також впроваджено в навчальний процес все, що стосується військової підготовки. В університеті створені відповідні полігони, які стосуються розслідування саме військових злочинів, і акцент робиться на цього. Ті, хто готується для підрозділів слідства, для кримінального блоку, вони повинні в першу чергу вміти і навчитися для того, щоб протидіяти тим викликам, які сьогодні стоять перед нашою державою. Хочу зазначити, що поліція сьогодні виконує і невластиві до війни для неї функції. Це перші підрозділи, які з органів державної влади заходять на деокуповані території, виконують стабілізаційні заходи, проводять роботу соціального характеру, до них звертаються люди, вплоть до того, що роздають харчі, воду, забезпечують зв'язок і таке інше. Тому тут додано до навчального процесу і психологія спілкування з людьми, з людьми, які отримали певні травми психологічного характеру від того, що були під окупацією, від того, що над ними знущались, таке інше.
Пане Олександре, от ви сказали, що іспит з фізичної підготовки є обов'язковою умовою вступу саме на курсантські факультети, курсантські спеціальності. Тобто до вас приходять вже вмотивовані, фізично загартовані юнаки та дівчата. А от як далі, впродовж всіх років навчання, яка увага приділяється саме фізичному вихованню, фізичній підготовці?
В навчальних закладах системи Міністерства внутрішніх справ, як і в військових навчальних закладах, цьому приділяється досить велика увага, тому що поліцейський, як і військовослужбовець, на сьогодні він повинен бути загартований в першу чергу фізично, мати гарну фізичну підготовку для того, щоб захистити не тільки себе, а захистити і тих громадян, які знаходяться поруч. Кількість навчальних занять на тиждень з фізичної підготовки і з тактичної підготовки, ці дві дисципліни йдуть поруч, вона досить велика, два-три рази на тиждень як мінімум цим займаються. Крім того, в нашому навчальному закладі працює більше десяти секцій спортивних, де курсанти і студенти можуть займатися додатково. І те, що я сказав, велика мережа факультативних занять, те, що не вміщується в програму освітню основну, вона додається на факультативах. І курсанти, і студенти мають змогу опановувати ці дисципліни більш глибоко.
Зараз ми бачимо відео на екранах і бачимо, що у вашому університеті проводяться і різного роду спортивні змагання. От як зараз під час війни з цим напрямком, чи розвивається зараз це?
Спорт Він розвивається, але відповідно зроблені певні коригування. У нас додані такі військово-прикладні види спорту, на які ми більше звертаємо увагу, проводять і військові естафети, подолання загальновійськової смуги перешкод, спеціальної смуги перешкод, ну і ті види спорту, які загартовують характер і силу волі.
Ви вже сказали, що курсанти обов'язково, коли вступають до університету, майбутні курсанти здають іспит з фізичної підготовки. А от знаєте, чи всі потім ці фізичні навантаження впродовж усіх років навчання витримують? От чи може бути так, що курсант прийшов, ну от і трішки не розрахував свої сили, свої можливості і, знаєте, ну, зрозумів, що хочеться йому більш спокійного, розміреного студентського життя. Чи може бути так?
Звичайно, я не виключаю, що таке може бути, але насамперед до нас ідуть уже вмотивовані, патріотично налаштовані хлопці і дівчата, які свідомо обрали професію поліцейський, і ми впевнені, що ну, таких випадків буде мінімум.
Гортала сторінку у Фейсбук вашого університету, помітила, що курсанти долучаються до різного роду заходів, не залишаються осторонь тих проблем, з якими сьогодні стикається кожен українець. Зокрема, допомагають військовим, здають кров, виготовляють окопні свічки. От яка роль національно-патріотичного виховання в навчальному процесі, в організації дозвілля?
Ми вважаємо, що національно-патріотичне виховання – це один з тих стовпів, на якому стоїть освіта. Повинна стояти освіта в нашій державі, а в таких закладах, як військові заклади, заклади, які готують поліцейських, ну, безумовно, це повинно бути на досить високому рівні. Курсанти, студенти і науково-педагогічні працівники долучаються, безумовно, до волонтерської роботи, те, що ви вже зазначили, і окопні свічки, і плетуть маскувальні сітки. Крім того, науково-педагогічні працівники і курсанти збирали кошти і закуповували еф пі ві-дрони, передавали до підрозділів як Збройних сил, так і Національної поліції. І це робиться на постійній основі. Також хочу зазначити, що наші курсанти і студенти постійно здають кров, яка, ми також вважаємо, сьогодні є такою важливою складовою в гуманітарній роботі і курсантів, і науково-педагогічних працівників. І це те, що мінімум, що може робити кожен, хто сьогодні знаходиться тут в тилу, для того, щоб допомагати тим, хто знаходиться на передовій і захищає нашу державу.
Ви вже сказали, що війна внесла певні корективи в організацію навчального процесу. Тут не можу не запитати, чи проходять курсанти військову підготовку? Якщо так, то з якого курсу вона починається, як довго триває цей військовий вишкіл?
Військовий вишкіл, він триває на протязі всього навчання, і єдине, що він дещо змінився по відношенню до мирного життя. Зараз надається більше уваги не просто прийомам строєвої підготовки, а вишколу, який стосується поводженню з вогнепальною зброєю, тактичною підготовкою.
Навчаються курсанти облаштовувати фортифікаційні споруди. От зараз у нас щоденно виїжджають певна група курсантів і вчаться копати окопи, будувати бліндажі, дивляться, як це повинно бути облаштовано для того, щоб могли забезпечити безпекову складову під час перебування і несення служби.
Пане Олександре, це ще відрізняється ця військова підготовка в університеті зі специфічними умовами навчання від підготовки у класичних університетах?
Ну, я на сьогодні не розумію, як це організовано в класичних університетах, але в нашому навчальному закладі ми маємо змогу залучати практичних працівників, як представників Національної гвардії, прикордонних військ, Збройних сил України, територіальної оборони, а також Національної поліції, які долучаються в якості проведення бінарних занять до цієї підготовки і передають свій бойовий практичний досвід вже тим молодим хлопцям і дівчатам, які повинні прийти їм на допомогу.
Ми з вами говоримо про те, що в університеті внутрішніх справ готують курсантів, саме майбутніх правоохоронців, і такий заклад освіти у нашому регіоні один, так?
Так.
А чи є у вас цивільні спеціальності? Якщо так, то які?
Цивільні спеціальності ми готуємо і е, з напрямку права, психологія, економіка, правоохоронна діяльність. Це студенти, які навчаються поруч з курсантами. І що цікаво, що вони дивляться на курсантів і хто бажає і має високі досягнення в навчанні, після першого курсу студентського можуть перейти на бюджет і також стати курсантами, здавши тестування з фізичної підготовки, пройшовши ті випробування, які проходить абітурієнт, коли хоче стати курсантом. Ну і взагалі оцей симбіоз навчання курсантів і студентів, він досить позитивно впливає. У них є і спільні змагання, і тренування, і постійна комунікація молоді, яка вважається цивільною, з тими, хто ходить в формі, вона позитивно впливає на такий, знаєте, клімат всередині колективу. Ми вважаємо, що це такий досить позитивний е- досвід, який є в нашому навчальному закладі. Крім того, ми розглядаємо всіх студентів, які навчаються в нашому навчальному закладі, особливо за спеціальністю права і правоохоронна діяльність, як потенційний кадровий потенціал для підрозділів Національної поліції. Вони бачать, що таке поліція, чим займається, чим буде займатися, коли прийде на практику, і можуть вже підкоригувати свій вибір після отримання вищої освіти, пройти першопочаткову підготовку в нашому ж навчальному закладі і встати до лав Національної поліції, захищати нашу державу.
А от на які спеціальності за результатами минулорічної вступної кампанії був найвищий конкурс і на які спеціальності очікуєте найбільше заяв від абітурієнтів у цьому році? Чи можна вже робити такі прогнози?
Ну, на сьогодні досить складно робити прогнози, вважаючи на те, що велика кількість молоді у нас виїхала, і у нас три роки до цього був ковід, потім війна третій рік, і багато молодиків, дівчат, хлопців, які виїхали за кордон нашої держави, але разом з тим у нас великий набір на спеціальність права і великий набір на спеціальність правоохоронна діяльність. Це якраз ті дві спеціальності, які потребує сьогодні підрозділ Національної поліції. Це підрозділи слідства дізнання і підрозділи превентивного блока кримінальної поліції, де така освіта вкрай ну, потрібна, необхідна.
Які виклики сьогодні стоять перед науково-педагогічними працівниками, враховуючи військовий стан, враховуючи змішану форму навчання?
Виклик стоїть, який перед кожним нашим громадянином, це переналаштуватися на те, що відбувається в нашій державі, максимально ретельно відноситись до тих обов'язків посадових, які у нього є, і по максимуму використати той час, який нам надають Збройні сили для того, щоб навчити тих, хто у нас навчається, і випустити їх фахівцями. Ну а те, що я сказав, в освітні програми вже внесені певні корективи і зміни стосовно підготовки майбутніх правоохоронців.
В умовах війни питання безпеки залишається першочерговим для всіх закладів освіти. Ви вже трішки торкнулися цієї теми. От як у вас з укриттями? Ви сказали, що вони у вас є, так? Чи вистачає місця там всім? І от, ну, яка кількість студентів, курсантів може навчатися в очному форматі?
Курсанти у нас навчаються всі курсанти. Я про цифри говорити не буду, але якщо так, до війни у нас було півтори тисячі курсантів, не враховуючи випуска, приблизно така ж сама кількість у нас є і зараз. Студентів ми вибірково виводимо на дистанційну форму навчання, але перший курс і випускний курс у нас виходить на очне навчання. Перший курс у нас навчався очно. Саме з безпекової складової ми десь зменшили кількість перебування студентів на території університету, але разом з тим вони в ротаційному форматі постійно мають змогу заходити в аудиторію, бачити викладача, бачити професора, доцента і спілкуватися з ним.
Тут, напевно, важливо, щоб саме студенти перших курсів навчалися в очному форматі, щоб відчули це студентське життя відразу.
Ну, звичайно, да. Той, хто став студентом, хотілося, щоб він зайшов в аудиторію, познайомилися один з одним, мали змогу поспілкуватися, знайти нових друзів, побачити викладача, почути ті вимоги, побачити, чим відрізняється вища освіта від е, середньої освіти, від того, що було у них в школах. Ну і випускники також ми намагаємося, щоб вони виходили на очне навчання для того, щоб вони згадали або наздогнали ті е, компетенції, які їм необхідні для того, щоб успішно скласти випускні іспити. До речі, в цьому році магістрів, ми, ті, хто випускалися, вони складали єдиний фаховий іспит, і при, перед складанням вони у нас вийшли на очне навчання, і результат всього вісім відсотків, які з першого разу не склали його. Да? Тому я вважаю, що це достойний результат, безумовно.
Такий достойний результат. Які ще напрями діяльності університету сформувалися, які зараз є для вас пріоритетними, у що інвестуєте, що розвиваєте?
Ну, в університеті, якщо ми трошки відійдемо від навчального процесу, повернемось до національно-патріотичного виховання і додаткових функцій, які покладаються на заклади вищої освіти, в нашому навчальному закладі створена і існує за підтримки міністра внутрішніх справ В усіх закладах таких сформована автошкола для осіб з інвалідністю. Це якраз автошколи, які направлені на те, щоб надавати змогу хлопцям і дівчатам, які отримали інвалідність під час бойових дій, отримати посвідчення водія категорії Б і С один, і підвищити рівень своєї професійної майстерності, навчаючись керувати автомобілем з ручним керуванням. Також на нашій базі в рамках підтримки проекту «Титан У А», який запроваджено в Дніпропетровській області за підтримки Сергія Лисака, на постійній основі проходять тренування для хлопців з інвалідністю з настільного тенісу, з рукопашного бою, з боксу.
Тренують їх ваші викладачі, правильно?
Тренують наші викладачі і ті амбасадори, яких можна долучити, хто має певний досвід, має досвід роботи з такою категорією, має бажання. На території наш навчальний заклад використовується як одна з площадок, яка може використовуватись для надання таких послуг.
Скільки випускників вже закінчили ось ці е, курси в автошколі?
На сьогодні у нас навчається двадцять військовослужбовців, четверо з них вже отримали посвідчення Б і продовжують навчатися на С один, а решта проходить навчання, готується до здачі екзамену в сервісних центрах.
І знову ж таки, повертаючись до е, теми вступної кампанії, е, хотілося б що проговорити. Багато потенційних абітурієнтів дніпровських вишів виїхали з початку повномасштабного вторгнення за кордон. Хтось повернувся, хтось продовжує там залишатися зараз. От у зв'язку з цим, чи не виникає дефіциту вступників
Ну, це ми побачимо вже влітку, коли до нас зайдуть анкети, але аналізуючи, ну, якщо аналізувати, що у нас відбувається цілком по регіону і по державі, то десь в півтора-в два рази зменшилась кількість випускників, які знаходяться сьогодні на території нашої держави.
за результатами минулорічної вступної кампанії?
Тому боротьба за випускника, за абітурієнта, я впевнений, що буде, і впевнений, що наш навчальний заклад тут має лідируючі позиції.
Власне, багато абітурієнтів та їхніх батьків, знову ж таки, через нестабільну ситуацію в країні почали дивитися у бік європейських вишів. Проте ви рекомендуєте вступати до українських університетів. Чому варто обирати вищу освіту в Україні?
Ну, я патріот нашої держави, патріот нашої вищої освіти. Вважаю, що вища освіта в нашій державі, вона на досить високому рівні. Це можна свідчити про те, наскільки хочуть бачити наших випускників в країнах Європейського Союзу. Ну і якщо зараз всі уїдуть, хто ж буде відбудовувати нашу державу? А якраз сьогодні на молоде покоління не тільки полягає обов'язок або доля відстояти нашу незалежність і суверенітет, але й відбудовувати нашу державу після перемоги, яка, я впевнений, що буде найближчим часом.
До речі, чи змінилися якось орієнтири молоді? Можливо, вони стали обирати більше ті спеціальності, дійсно, які знадобляться після закінчення війни, після нашої перемоги. От на чому би ви тут акцентували? Чи розвиваєте ви такі спеціальності, чи, можливо, плануєте відкривати нові?
Ми, звісно, дивимося в бік відкриття спеціальностей, які пов'язані з інформаційною безпекою, з кібербезпекою. Впевнений, що в цьому напрямку в наступному році ми вже зможемо зробити певний набір пробний на студентів набрати за цією спеціальністю. Але в першу чергу це бажання навчатися, і студенти, вони більш дорослі, скажімо так, да, на сьогодні молодь, вона вже вступає подорослішавши, в голові подорослішавши, ну і це пов'язано з тим, що відбувається, що діти переживають в зв'язку з тим, що відбувається проти нашої держави.
Ну і останнє запитання. От які б аргументи ви привели сучасному абітурієнту, чому варто вступати саме до Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ?
Хочеш бути сильним, розумним, отримати сучасну освіту, отримати те, що тобі знадобиться для того, щоб захистити себе і тих, хто знаходиться поруч, вступай до Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Дякую вам, пане Олександре, за це інтерв'ю, але наостанок ще хочу запропонувати вам бліц. Поговоримо вже не по темі розмови, а трішки хочеться більше дізнатися про вас особисто, якщо не заперечуєте. Починаємо.
Да.
Ваш найулюбленіший предмет в школі.
Ну, їх декілька, можна сказати, що фізична підготовка і уроки історії також мені дуже подобалися.
Яке місце спорт займає у вашому житті і чи завжди на це зараз вистачає часу?
Я вважаю, що спорт – це життя. Часу, звісно, не вистачає, але зранку я знаходжу з шостої до сьомої, щоб позайматися якимись справами, які пов'язані з розвитком і відволіканням.
Щодня.
Ну, щодня відверто ні, але хоча б три-чотири рази на тиждень намагаюся, щоб в мене такий час був.
А який місяць у році для ректора є найважчим і чому?
Ну, так сказати не можна, але найвідповідальніший – це, безумовно, місяць, коли йде набір у вищий навчальний заклад і коли відбувається випуск.
Ким мріяли стати у дитинстві?
Військовим.
Стали поліцейським.
Да, стали поліцейським, тому що це поруч.
Чим найбільше пишаєтеся?
На сьогодні, мабуть, якщо подивитися назад, крім того, що я пишаюсь своєю сім'єю, своїми дітьми, я пишаюсь тим колективом, в якому маю змогу і честь працювати.
Яку справу обираєте, коли є вільний час?
Мабуть, трошки почитати і знову ж таки десь відволіктись, зайнятися спортом. Те, що відволікає, в шахмати люблю грати.
Чи важко бути ректором?
Ну, таке питання, знаєте, риторичне, що важко, що легко. Я думаю, цікаво.
Яким ви бачите сучасного курсанта?
Ми про це вже говорили. Сучасний курсант – це молодий хлопець або дівчина, вмотивовані, які свідомо обрали для себе шлях поліцейського. Саме свідомо, а не батьки десь їх направили і спонукали до того.
Це дійсно дуже важливо мати ось цю мотивацію.
Я вважаю, що так.
Я бажаю, пане Олександре, щоб до вашого навчального закладу вступали тільки такі курсанти. Дякую вам за цей бліц, за цю розмову.
Так, дякую.
Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з ректором Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Олександром Моргуновим. Дякую, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.